Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! І сьогодні я хотіла би подивитися у цьому відео про бункерного дідка та про кремлятник. Що ж там відбувається? Так, почнемо. Перше запитання. Що наразі відбувається у кремлятнику, у верхівці владі Ерефії? Навіть он свічка потухла, коли таке почула. Ой, там таке в них відбувається, ми навіть собі уявити не можемо. Гризуться вони за владу. Король мечів такий дуже жорсткий, прагматичний, і кожен хоче відвоювати собі, так скажемо, місце під сонцем. Але тут в нас слідуча карта п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта конфліктів, це карта якихось сварок, скандалів, це розбірки такі дуже-дуже по королю мечів жорсткі. Це карта обману, це карта зрадництва. І це карта, звичайно ж, конкуренції. Це карта внутрішніх переживань, це карта розрив відносин і комунікацій. І взагалі я вам скажу, що по оцим двом картам до багатьох вже з них дійшло, що це вже великий програш, це позор, це великі втрати, які вони понесли, в тому числі і фінансові, тому що тут в нас слідуча карта Паж Пентаклів, а Паж Пентаклів – це дуже-дуже маленька карта. Тобто залишились вони з таким великим шишом. Вже більшість з них розуміє, що вони програли цю війну. І тут у нас, звичайно ж, маг і карта місяця, яка каже, що вони намагаються зомбувати своє населення і видавати їм неправдиву інформацію. У будь-якому випадку тут в нас остання карта – це карта смерть, а карта смерть – це карта трансформації, це карта змін, яких вже не можна уникнути. Це карта закінчення одного циклу і початку зовсім іншого. Це такий своєобразний переломний момент. І, звичайно ж, ця карта показує нам крах всіх їхніх планів, надій, втрату сил. Це кінець. І по цим картам я вам скажу, що там в них буде таке кроваве місіво. І будемо ми дізнаватися новини про смерть когось із них. Тому що по цій карті вони вже втратили контроль над ситуацією. І в них вже присутній на даний момент часу Великий страх смерті і оцих ось змін, які вже на них грядуть. Також ця карта говорить нам безпосередньо про розпад, як розпад самого цього кремлятника, так і розпад самої всієї рашки. І цього вже не можна уникнути. Багато кого там вони самі ж і ліквідують. Ще таке питання. У кінці травня дрони атакували Москву та Московську область. Ну, так далеченько вони залетіли. Давайте запитаємо реакція кремлятника на оцю подію. Ну, яка реакція? Тут десятка жезлів. Вони пригнічені, вони подавлені, і вони прекрасно розуміють, що їхнє диряве ПВО не зможе справлятися з тим навалом того, що буде на них вже дуже-дуже скоро летіти. Вони розуміють, що їм потрібно посилювати їхню оборонну здатність. Важка взагалі, звичайно ж, в них там ситуація. І по двійці пентаклів намагаються вони максимально втримати оцей баланс в своєму домі, щоб якийсь вид стабільності створити, якусь ілюзію цієї стабільності в своїй країні. Тут у нас десятка кубків, щоб сім'я оця не розпалася. Але рицарь пентаклів на дні колоди каже, що неумолимо йдуть до них оці зміни. Так, лицар пентаклів, він такий не дуже швидкий, але він вже в дорозі і він завжди досягає своєї цілі. І повірте, буде їм дуже-дуже несолодко. Вже на даний момент часу по двійці пентаклів в них дуже складна фінансова економічна ситуація. Звичайно ж, по цій карті намагаються вони якось домовлятися з іншими країнами, щоб оцей баланс, в принципі, втримати. Але це вже їм вдається по цим картам все важче, важче, важче. Ситуація, я вам скажу, така, в принципі, патова. Ще таке запитання. Чому президент Рахітської Федерації, товариш Пукін, цього року не буде проводити традиційні урочистості з нагоди Дня Рашки 12 червня?
Вони дуже бояться, що ситуація може вийти із-під контролю. Тобто, як і в минулому розкладі карти показують, що намагаються зберегти видимість стабільності. Але тут у нас десятка мечів та карта імператриця. Імператриця дуже часто в мене показує нашу квітучу Україну. І дуже вони бояться того, що будуть якісь атаки зі сторони України. Тому що десятка мечів – це карта трагічного кінця, це карта повного краху, це карта розрухи, катастрофу і великих втрат. Оцього вони дуже-дуже бояться. Вони вбачають ворогів усюди, тому вони сажають по тюрмах кого тільки не лінь. І тут у нас знову наша улюблена карта п'ятірка мечів. П'ятірка мечів – це карта програшу, це карта сліз, це карта печалі, позору, це карта насилля, розрухи, втрат, великого ущербу. Тобто бояться вони, що все це на них нахлине. Але у будь-якому випадку вже не в перший раз карти кажуть, що їх чекає поразка у цій війні. І вони вже лякані, перелякані. І дуже-дуже вони по п'ятірці мечів, звичайно ж, бояться, що війна безпосередньо прийде до них. Але не варто переживати, вона і так прийде. І тут у нас знову ж таки карта смерть, як і у минулому розкладі, каже карта, що оцю трансформацію, оці зміни, які на них насуваються, вони вже не зможуть нічого з цим зробити. Рашку чекають дуже-дуже величезні зміни. І це знову ж таки, це розпад. Вже не в перший раз на це натякають карти. Це розділення, це великий провал, це крах всіх ілюзій, це велике розчарування, це втрата контролю над ситуацією. Це просто повний кінець. Тому зрозуміло, що вони цього бояться, але вони вже не зможуть оцей процес якось зупинити, тому що він вже розпочався. Вони, в принципі, самі запустили цю машину, яка покладе кінець Рахітської федерації. І помітьте, це не я придумала ось таку назву. Рахітська федерація – це нова назва, яку придумав сам президент цієї ж Рахітської федерації. Тому ось така відповідь. І давайте ще запитаємо у цьому відео, чи правда те, що бункерному перестали доповідати погані новини, особливо про війну.
І це дійсно так, тому що, по-перше, в нас тут шістка кубків каже про захист. Як я вже казала, бункерний дід знаходиться в такому своєрідному інформаційному вакуумі, такий пузир. Чому? Тому що тут у нас вісімка мечів, це карта обмеження, обмежують йому цю інформацію. Звичайно ж, отримує він з різних джерел цю інформацію, але вона видається дуже так порційно, тому що пажі – це взагалі дуже мілка карта. Тобто це приблизно 25% правди від того, що дійсно коїться. І тут у нас ще лицар кубків і паж кубків – це взагалі дуже такі радісні, дуже гарні новини. Тобто прикрашають йому вже як можуть тільки ці новини. І тут, бачите, тут кубки, тут і тут тільки одна жезлова карта. Тобто про якісь дії йому говорять, але це якось так викривлено і дуже в такому позитивному ключі розповідається. І взагалі рицар кубків – це дуже така позитивна карта. Це взагалі карта виходу із депресії. Йому там розповідають, що вони там захищені, що все в них іде по плану, що ось-ось трошки і вже все буде. Плюс ця карта – це прояв такої великої турботи. Ось так не хочуть його бідненького хвилювати, щоб, не дай Боже, свої сопельки по підлозі не розкидав. Вони кажуть, що вони йдуть дуже стрімко до своєї цілі. Бачите, тут у нас на картинці волосся заслоняє в нас очки, щоб нічого він не чув, нічого не бачив. Взагалі, це карта боротьби з реальністю. Вже не перший раз кажуть нам карти, що оцю ниточку з реальністю він втратив. І взагалі по пажу жезлів його так дуже підбадьорюють, кажуть, що в нас все буде гаразд, що в нас є якісь нові ідеї, якісь нові плани, якісь нові задуми, і ми взагалі все зробимо. Що ось ще трошки, і вони зроблять якийсь ривок уперед. Паж жезлів – це знову ж таки карта гарних новин, які приносять радість. Тому ось так ось. І давайте тоді ще запитаємо, який зараз фізичний стан бункерного діда. Будь ласка. Верховна жриця. Тут взагалі оці карти – це якесь гримуче, вибухове просто комбо. Я навіть не знаю, я би взагалі сказала, що вже людини немає на цьому світі. І це якась насильственна по тузу мечів смерть. І тут в нас ще є Верховна Жриця, яка приховує цю інформацію. Я не здивуюся, якщо вже його немає на цьому світі, але від нас це, звичайно ж, приховують. Тут у нас карта смерть і відлюдник. Карта смерть може безпосередньо і про фізичну смерть казати, про це може казати і відлюдник, особливо якщо ці карти разом.
Можливо, це смерть на хірургічному столі. Можливо, це ускладнення після операції. Якщо навіть поки що це не фізична смерть, то ця карта може казати про те, що дуже довга затяжна хвороба хронічна, яка вже дуже-дуже багато років тягнеться, прикувала людину до постілі, і вона вже не може самостійно нічого взагалі робити. Це велика залежність від ліків. І тут наша карта башні, знову ж таки, у поєднанні з усіма цими картами, вона каже про фізичну смерть. Також ця карта може казати про лікування антибіотиками та біохімію. У минулому моєму розкладі, в принципі, те ж саме казали карти. Подивіться, будь ласка, прогортайте донизу, там в мене є теж відео про цього бункерного діда. І те ж саме казала карта. А тут взагалі комбо дуже-дуже важке. Всі ці карти кажуть про смерть. Всі. Тому просто давайте будемо чекати оцієї інформації, яка, в принципі, рано чи пізно має просочитися. Туз мечів говорить нам про те, що оце все – це рішення всіх проблем. Тому будемо чекати новин. Добре, давайте тоді ще подивимось, чи дізнаємось ми у найближчий час оцю інформацію про смерть бункерного дідка. Я думаю, що, в принципі, дуже скоро ми маємо дізнатися якусь інформацію. Тут в нас карта Дурень. Дурень каже, що якось це буде дуже різко, дуже неочікувано для нас. І тут у нас десятка жезлів. А десятка жезлів завершує цикл, тому що карти йдуть від туза до десятки. І після десятки починається все знову з самого початку. Тому ми вже зараз на фінішній прямій. Тут у нас трійка кубків, яка каже про свято, про перемогу, про успіх оцієї продуктивної роботи, оцього плану, який втілився у життя. Як я вже багато разів казала у своїх розкладах, карти, на жаль, точні сроки і дати не кажуть, це не календар, але взагалі трійка кубків каже нам про липень місяць. Або тут у нас тут трійка і тут трійка. Я думаю, що на протязі 3 місяців ми маємо дізнатися якусь інформацію. Я дуже на це сподіваюся. Але як я ще раз хочу зазначити, карти – це не календар. Тому, в принципі, давайте трошки наберемося терпіння і будемо чекати оцих гарних, таких довгоочікуваних новин. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати будь-який коментар до цього відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!